Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на музичному занятті. Воно в нас незвичне, адже воно останнє взимку. Скоро розтане лід та сніг, і з-під землі почнуть проливатися перші весняні струмочки. Давайте зараз з вами зробимо музичну вправу та зберемо краплинки для нашого струмочка.
Ми краплинки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Ми з неба прилітаєм, землю дощиком вмиваєм. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон. Ми краплинки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим танцювати і в оркестрі разом грати. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон. Ми краплинки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон. Дуже любим жартувати і в долоньки вам стрибати. Дінь, дінь, дон, ділі, ділі, дон.
Який в нас з вами вийшов гарний струмочок. А зараз давайте затанцюємо веселу руханку та покличемо до нас весну. Повторюйте рухи за відео.
Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про веселу дівчинку.
Весну. Весело співає, весну закликає. Прийди, прийди, весно, в наш чудовий край. Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про яскраве сонце весняне. Весело співає, весну закликає. Прийди, прийди, весно, в наш чудовий край. Весняний струмочок нам співає дзвінко пісеньку про квіти, квіти весняні. Весело співає, весну закликає. Прийди, прийди, весно, в наш чудовий край.